Доброго дня, шановне журі. Я Пастушак Олександр, і сьогодні я представлю свою програму FotoCod. Мета цієї програми – створити програмне забезпечення, яке ускладнить доступ до важливих даних метою їх кодування. Основою є переведення інформації з тексту в фото. Засоби розробки. Мова програмування Python, PyScript для взаємодії HTML з Python, HTML для створення візуального інтерфейсу. Можливості. Кодування тексту в фото, декодування тексту, інструкція роботи з програмою, безпека і конфіденційність, унікальна концепція, мультимовність, підтримка різних форматів, постійні оновлення та підтримка. Як відкрити програму? Для того, щоб почати користуватися програмою, є два варіанти. Або відкрити сайт, або відкрити файл index.html. Зараз я відкрив цю програму, і зараз ми бачимо простий інтерфейс, в якому є інструкції, як користуватися цією програмою і що ці кнопки можуть зробити. Наприклад, для того, щоб закодувати у фотографію, нам потрібно нажати «Просто кодувати». Зараз ми чекаємо, поки загрузиться PyScript. І ми бачимо знову простий інтерфейс, де присутня інструкція. Сюди ми вписуємо якийсь текст. Ось я вставив зараз статтю з Вікіпедії про комп'ютер. А сюди ми вставляємо ширину фотографії, якої ми хочемо отримати. Наприклад, я вставлю 100. І зразу починається завантаження, якщо нажати кнопку «Завантажити». Ось так виглядає кодована фотографія. Щось схоже на QR-код, але це не він. Для того, щоб розкодувати фотографію, нам потрібно нажати кнопку «Розкодувати». Знову чекаємо, поки завантажиться Python, і нажимаємо «Вивантажити фото». Зараз ми вибираємо те фото, яке вже закодоване. Тобто нажимаємо ось цю фотографію. Як ми бачимо, це вона. Відкриваємо і нажимаємо «Прийняти». І ми бачимо, що справді воно розкодувало той текст, той, що я вставляв на початку. Для того, щоб закодувати у вже існуючу фотографію, нам треба нажати у фото. Здається, це трішки незрозуміло, але зараз я покажу, як це працює.
Для того, щоб вивантажити фото, ми нажимаємо цю кнопку і вибираємо фотографію. Ось це мій постер. Тут ми відкриваємо ту фотографію, на якій немає коду. Ми відкриваємо і знову вставляємо текст. Знову треба написати довжину, ширину коду. Я знову вставлю 100 і нажимаємо завантаження. Зараз поки воно згенерує і одразу ж завантажиться. Ми бачимо, що тут додався один кусочок фотографії. Це ось цей код. І це він є. Це той самий текст, який був закодований. Для того, щоб розкодувати цю приблуду, нам потрібно нажати з фото. Ми ж знову ждемо, поки завантажиться Python. І нажимаємо «Вивантажити фото». Вибираємо цю фотографію. Причому ми можемо побачити одразу ж, що тут є такий кусочок, а на початковій фотографії цього немає. Ми вибираємо цю фотографію. Відкриваємо і нажимаємо «Прийняти». Ми бачимо, що воно справді розкодувало. Це абсолютно той текст, що був на початку. Це все він. Дякую за увагу. Але ще ця програма може знадобитися у цей час, коли кодування тексту та збереження конфіденційності даних вимагає дуже великої точності. Тому ця програма може стати корисною навіть у військових. Дякую за увагу. До побачення.